Знать мене на башку, я пластикова фляжка, невелика небала, особливо збодна, я завжди усім на горі Камуфляжна зараз у моді, зручно, дуже і корисно. Фляжку мати особисту, конічок, чисту водичку, це зайшло мені в пиво. Не, щоб на склерозі, у нічок чисту водичку, це зайшло мені в пивичку, у дорозі на морозі, головне, щоб на склерозі. Магазин Defender in UA Упізнать мене не важко. Я від пластикова фляжка невелика, немала, особливо збодана. я завжди усім нагоду. Дуже і корисно мати Конячок чисто, водичку, це зайшло мені, в привичку, у дорозі на морозі, головне щоб не склерозі, Конячок чистого водичку, це зайшло мені в певичку. У дорозі на морозі, головне щоб не склерозі. Магазин Defender in UA. <кл 'язок> Особливо збодна, я завжди усім на годі. Камуфляжна зараз у моді. Зручно, дуже і корисно. Фляшку мати особисту. Конічок, чисту водичку. Це зайшло мені в певичку. У дорозі на мой магазин Defender in UA